Активісти Торецька продовжують діяльність у рідному місті. Євген Клейно спільно з командою ГО «Вектор розвитку та змін» залучає допомогу з різних джерел. Від добродіїв та міжнародних організацій волонтери привозять у прифронтову громаду гуманітарку.
Від початку повномасштабного нападу на нашу країну, агресії зі сторони нашого противника, ми розпочали свою діяльність на гуманітарну сектор, на гуманітарний. Ми перші кроки були, співпрацювали з міжнародною організацією «Людина в біді». Вони надали нам продуктові набори. Це була продуктова гуманітарна допомога для мешканців Торецької громади.
Через медиків та волонтерів харчі отримали жителі віддалених мікрорайонів. У партнерстві з Центром первинної медико-санітарної допомоги громадська організація також реалізувала низку проєктів по забезпеченню громади необхідними ліками. Нині цей процес триває.
Ми знайшли дуже гарних наших партнерів зі Львова, які зараз нам надавали допомогу у вигляді медичних препаратів.
У Львові на складах вже готовий вантаж на відправлення до Торецька.
Це також дві палети, які готові до відвантаження на Торецьк. Це дитяче харчування до 6 місяців, від 6 місяців до 12.
Гігієнічні засоби та медикаменти збирали для українців з прифронтових громад в Європі та Америці. У Львові волонтери їх розподілили по містах і незабаром відправлять туди, де в ліках зараз найнагальніша потреба.
Кінцева наша мета, локація, куди ми хочемо і доставляємо допомогу, це, звичайно, ті зони, де відбуваються активні бойові дії. Це є Донеччина, це є Харківщина, це є громади, які щодня і щоночі під обстрілами. І, власне, один з найскладніших моментів – це логістика, бо, наприклад, той же ж Торецьк, який під обстрілами щодня в ці дні, і ми знаємо, і є жертви людей, загиблі люди, і, власне, доставити ми можемо чи через служби, чи через своїми якимись силами, тобто чи до Дніпра, після Дніпра вже Торецьк підхоплює.
Наразі на складах Львова чекають на відвантаження понад 20 тонн допомоги для медичних потреб.